Чи можуть бути мобілізовані до 25 років юнаки? Часто підписники задають мені питання. Давайте розберемося з вами, хто може бути мобілізований, а хто не може бути мобілізований до 25 років. Не можуть бути мобілізовані до 25 років всі ті молоді люди, які пройшли базову загальну військову підготовку. Про це сказано в статті 10, примітка 1 Закону України про військовий обов'язок та військову службу. Базова загальна військова підготовка проводиться на базі всіх без винятку вищих навчальних закладів, спеціалізованих вищих навчальних закладів та вищих військових навчальних закладів. Також не можуть бути мобілізовані до 25 років всі ті, хто не має військового досвіду та не проходив військову службу. Хто ж може бути мобілізований до 25 років? Це в першу чергу солдати строкової служби, які були звільнені. Їм дається на один рік відсрочка, і потім вони можуть бути мобілізовані, тому що зараховуються до оперативного резерву першої черги. Це пояснюється таким чином, що одразу при звільненні строковиків командири разом з наказом про звільнення одразу їх зараховують до резерву першої черги та вписують їх військово-облікові спеціальності. Слід зазначити, що вказана категорія осіб не має права на відсрочку, так як вони є не військовозобов'язаними, а саме резервістами, а резервісти не мають права на відсрочку.